Обірвана струна життя прикарпатських героїв Романа Гурика, Сергія Дідича, Ігоря Дмитріва, Михайла Костишина та Ігоря Ткачука. Небесна сотня, чи то, може, і тисяча, віддала своє життя за Україну. Юні учасники школи журналістики при обласній організації Національної спілки журналістів України під керівництвом координаторів голови спілки Вікторії Плахти та директора школи Наталії Димніч витворили теленарис про прикарпатську шестірку героїв з Небесної Сотні. Назва цього телевізійного циклу «Звичайні люди. Герої України». Презентація відбулася сімнадцятого червня в Івано-Франківську. Розпочалося все з співу хору «Медіанота», який, до речі, створений в обласній спілці журналістів.
Після співу властиво розпочався перегляд самого теленарису.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Си не жаль ти, мамко, буде, си не Мамко буде, ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Дитина вітер, тому що його кругом було повно.
Він міг разом з нами йти, клеїти плакати, роздавати газети.
Я пам'ятаю от завжди його оце відверте обличчя.
Веселі, брате, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я да?
Він любив всіх. Він мав розмову.
Відвертий, відкритий. Він
Всі такі, тобто іде конспект, і на задніх сторінках він писав законопроект. От по тих законопроектах десь він так, оце і було його бачення, що е, мала би бути справедливість.
Так доля складалася, чи як, то
Недавні події в Києві – найкривавіша сторінка новітньої української історії. Те, що сталося, важко вкладається в голові. Влада пішла зі зброєю на народ. Та влада нічого про цей народ не знала. Думала, розбіжаться, а вони стояли, просто під кулями, помирали, але йшли.
Багато, дуже багато повернулися додому в трунах. Громадський активіст, голова Городенківської районної організації В О «Свобода», сотник Івано-Франківської сотні на Майдані, депутат Городенківської райради, засновник і директор туристичного клубу «Золоте руно».
А потім були виступи.
Прошу вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Присутні рідні і близькі героїв, яких ви щойно побачили в теленарисах. Батько Романа Гурика Ігор, мати Ігоря Дмитріва Марія Васильівна.
Шановне товариство, не сподівалася на такий, можна сказати, свято душі і біль серця. Колись у мене була учениця Дмитрів Інна. Вона вчилася в одному класі з Романом Гуриком. Сьогодні біля мене сидить мати загиблого Ігоря Дмитріва. Цю жінку я бачу вперше. Дуже важко нам. Сьогодні сидить біля мене сестричка Йорданка і каже до мене: а коли буде ще Ромчик? Як пояснити? Як втримати Ромчика біля тих дітей, що пам'ятали? Як втримати нам душі рідних? Бо дуже важко при зустрічі. Що казати? Згадуємо, молимося, просимо Господа, щоби витримав, щоб тримав нашу Україну у цій біді. Не сподівалися ми під старість такого горя на Україні. Я знаю Ромчика від народження, була на весіллі батьків. Так сталося, що вчився у нашій школі. Прекрасна дитина, хороший хлопець, рухливий. А що нас переслідували нестатки? Десь ми дивилися на те все і думали, як допомогти тобі, дитину. А тут є нагода боротися. І треба боротися. Ось сидить Юра Терень, ніс хреста Ромчику. І я навіть не думала, навіть мені в голову не приходило, що хтось інший, крім тебе, Юра, може нести того хреста на похорон. А коли Івано-Франківськ бачив таке зібрання людей, про це треба писати.
Я казала своїм учням, я пишу, що мені Бог дає таланту, що дає сили, що дає часу. Я щось написала, але ще не, не в кінці, десь воно йде в процесі. Приходжу додому, десь свої справи. І треба впорядкувати родину, і треба на роботі бути. А тут Ромчик, і він так біля мене ходить, він так мене тримає. Навколо і всюди. І думаю я собі, та маємо ми отого Ромчика, того Ігоря, отих хлопців наших. Ми маємо вести біля себе, до наших дітей, лицем до суспільства, до України. Бо ми тепер на тій порі, що маємо вклонитися тим людям. Ми маємо тримати тих людей, ми маємо тримати той дух і ніколи в світі вже не відвертатися від нього. Не маємо ми бути чиновниками, не маємо бути якимось безглуздими пройдисвітами. Є одна правда, люди, є один Бог. Тут витає душа. Білий ангел читає молитву, тихо шепче слова найріднішій у світі людині. Чуєш, мамо, не плач. Син твій виграв жорстоку ту битву і героєм воскрес, щоб змінити життя Україні. І про тебе, Олечко, наречена Романа, і про тебе ми написали. Хай буде пам'ять його біля тебе. Відпусти його, бо він пішов на службу Україні. Бо Україна свій реєстр веде про тих, що у бою загинуть. Їх світла пам'ять між людьми не умре. І біль, і розпач, і пройнята високість за той звитяжний і величний вчинок. Нам світить із небес Небесна Сотня, охороняє єдність України. Молімося. Дякуємо вам щиро, бо ви розпочали те, що має розпочати кожна родина, кожна людина. Ми маємо йти разом з ними життям. Ми маємо вклонятися їхній пам'яті і пам'ятати, що це ще не кінець. Ми маємо знати, що ми, як коли будемо йти у вічність, то дивитися на наших дітей, на їхню посмішку, а не на сльози матерів. Хай Бог тримає нас і слава героям Небесної Сотні. Бо вони дійсно герої. Не Зоя Космодем'янська, не Корчагін, не оті пройдисвіти, які, на яких прикладах ми виховувалися. Хай їм буде Царство Небесне, якщо вони дійсно були. Бо нас виховували на таких прикладах, що нам аж мороз поза спину іде. Хай буде приклад цих людей, які дійсно стали на шлях правди, на шлях боротьби. Хай ми будемо простими, але ми маємо бути високими у житті.
Коли я лишаюсь на самоті,
Я до секунди пам'ятаю той день і той ранок. У мене були пари, але я як чемна студентка на Майдан ходила кожного дня. І я пам'ятаю, коли зі сцени Майдану Ростислав Микитюк говорив, ще загинули наші хлопці, ще двадцять. Їх багато, їх несуть, і не знати, чи їх врятують. І коли священники проводили молитву, я стояла, я так щиро дякувала Богу, що всі мої рідні вдома. І в ту секунду я думала за Колю і за Ігоря. Я не знаю чого. Вже відчувала. І коли прийшла додому, завжди така в мене є традиція дзвонити мамі. Подзвонила мамі і почула дикий крик в трубку. Спочатку не зрозуміла, що сталося, але вона каже, наш Єгорчик, його не можуть знайти. Це для мене стало надзвичайно великим шоком. Перше, що я почала робити, це в соцмережах шукати Євромайдан СОС, різні оголошення, пости, всюди, де тільки могла, кому, кому тільки могла писала. І е, відгукнувся на один із постів в групі хлопчина, медик, е, з такою обнадійливою, е, звернувся до мене з такою думкою: не переживай, я бачив його, він живий, він справді живий, е, але поранений в ногу. Він е, приводив когось е, з передової. Я так хотіла вірити, що це був справді він, але потім вечором, коли передзвонив Коля, коли Євромайдан СОС мені відписав, що тіло впізнали, такий сильний біль, така пустка.
Старалися, звичайно, всі наші слухачі. Та найбільше я би хотіла сьогодні сказати, що все-таки найбільше зусиль доклала староста нашої школи Дана Морозова. Там вона є в нас. Для нас було принципово важливо зробити все без залучення жодних коштів. Тому сьогодні ми щиро вдячні всім, хто долучився, хто допоміг нам, хто автотранспортом, хто відеозйомками, хто монтажем, не рахуючи зі своїм особистим часом. Найбільше зусиль все-таки доклала, доклали працівники третьої студії. Я би сьогодні хотіла щиро подякувати головному редактору третьої студії Ярославі Гринюк. Здається, є Ярослава. Прошу.
Де Ярослава? Оператори цієї студії Олексій Сітало. Був Олексій, певно, побіг по роботі. Ні, є Олексій. Він найбільше все-таки з усіх відеооператорів працював. Олексій, ще раз. Також оператор Ярослав Мотрук і Василь Смага. Попросимо потім передати. У творенні, особливо теленарису про хлопця з Нижнього Струтина, багато допомоги нам надала головний редактор газети «Новини Підгір'я» Віра Клим. Її, до речі, дочка вже другий рік навчається в нашій школі журналістики. Віра, прошу до нас. Отримали також від телерадіоорганізації «Тисмениця» директор Володимир Струк і журналіст цього, цієї організації Богдан Нагорняк. Прошу вас, хто є.
Та на Струка почекайте.
До речі, Богдан, Богдан більш як десять років очолює дитячу телевізійну лігу «Сузір'я», яка діє при Тисменицькій телерадіоорганізації. Значну допомогу надала нам також кореспондент газети «Експрес» Сабіна Ружицька. Але Сабіна в нас перебуває в лікарні, ми їй обов'язково вручимо квіти подяку. Щиро дякую всім, хто долучився до створення циклу теленарисів про прикарпатських воїнів Небесної Сотні. Усе ж сьогодні слова особливої дяки заслуговує керівник школи журналістики Наталя Дмитрівна, прошу ближче, кандидат філологічних наук, спеціальність журналістика Наталя Дмитрівна Диміч, яка з часу створення школи дві тисячі дванадцятого року на громадських засадах по два рази на тиждень, як коли випадає, переважно по суботах, вихідних після роб-, після робочий час, працює з нашими школярами, і до цього вона найбільше все-таки доклалася і як до занять у школі, так і до створення теленарисів.
Я хотів би теж сказати кілька слів. Для мене честь була бути присутнім на презентації цих теленарисів. І дійсно, як сказала Вікторія Антонівна, для нас, для журналістів, це, можливо, те, ну, найменше, що ми можемо зробити, вшановуючи пам'ять дійсних героїв України. Я гордий за ці результати школи журналістики обласної організації Національної спілки журналістів України. І е, дійсно на сьогодні, якщо от ми, ну навіть не, ну, не журналісти, але от ми порівняємо ту кількість новин, яку щодня ми отримуємо, то ми за тиждень переживаємо стільки емоцій гарячих, стільки новин, скільки раніше ми, можливо, протягом року не отримували, споживаючи там, дивлячись спокійні випуски новин. І зрозуміло, що сьогодні гарячі новини зі сходу України, раніше з Криму, вони, в принципі, все одно витісняють, можливо, події, які пройшли там два місяці тому, три місяці тому. Тому, знову ж таки, на нас, на журналістах лежить оця відповідальність, щоб ми не забували, щоб ми нагадували дійсно ті вчинки, ті подвиги, які реально от взимку були, і вся Україна боролася спочатку на Майдані, на Грушевського за волю, за майбутнє України. Ми, як журналісти, як Національна спілка журналістів України, наш офіс так само там на Хрещатику п'ятдесят метрів від перших барикад коло ЦУМу, Центрального універмагу Києва, Київського, так само, ну, були з народом, були з нашими колегами. Ви бачите, що так як і ем, ну, багато патріотів, багато звичайних українців, які постраждали на Майдані, надзвичайно велика кількість постраждала журналістів. На сьогодні ми ведемо моніторинг і а, понад триста п'ятдесят є інцидентів, зафіксованих грубого порушення професійних прав журналістів. Це побиття, це навіть смерті журналістів зафіксовані, пошкодження професійної апаратури. Але разом з тим ми вважаємо, що журналістика гідно проходить ті випробування сучасного часу. Ми, наші колеги, надаємо ту інформацію для людей, ту життєво необхідну інформацію. І ми, як спілка журналістів, чим можемо, ми допомагаємо нашим колегам, ми ем, ну, шукаємо ресурси на лікування, на відшкодування пошкодженої апаратури. Ми е, фактично сьогодні, будучи відряджені в Івано-Франківську кілька днів, але ми вирішили питання і вже сьогодні ми передаємо, завтра наші колеги в Донецьку отримують від Національної спілки журналістів України чотири бронежилети, і ми фактично певний якийсь там чи прокатний пункт, ми вже це наші колеги в Донецьку будуть вирішувати, бо ви знаєте, що на сьогодні надзвичайна небезпека для всіх людей і так само для журналістів. Кожного дня надходять повідомлення про те, що терористи ведуть головних редакторів до себе на профілактичні розмови. Відповідно, після, в результаті цих розмов або, на жаль, частина засобів масової інформації перетворюється на рупори терористів, або частина засобів масової інформації просто припиняє свій вихід і люди позбавляються права на інформацію. Тому надзвичайно такі трагічні події, вони в країні ем, тривають, але разом з тим я вважаю, що сьогоднішня подія, ця презентація – це знову показник того, що ем, все ж Україна пам'ятає про мужніх людей, про мужніх героїв. Журналісти чим можуть, вони дають свій внесок у все одно перемогу правди в Україні, перемогу мира в Україні. Тому я е, зараз хотів би вручити цю нагороду керівнику е, школи журналістики обласної організації Національної спілки журналістів України за ваш внесок в перемогу правди, виховання професіоналів івано-франківських мас-медіа. Дякую. Це е, наша окрема відзнака, золота медаль української журналістики. Це відзнака Національної спілки.
Особливо дяка Наталі, але сьогодні присутні слухачі школи, які працювали над створенням теленарисів. Дуже прошу, вийдіть, хай вас побачать люди. Будь ласка, швиденько. Я вже казала, що тут серед слухачів є старшокласники загальноосвітніх шкіл, є студенти університету, от хлопці-студенти університету, є люди, які мають по одній-дві вищі освіти. І сьогодні ми хочемо окремо з ним вручити, з них вручити подяки. третього червня у нас було, був випуск другого року навчання, однак Світлана була на роботі, не могла прийти, Світлана Павликівська. Я прошу Сергія Антоновича вручити, будь ласка, свідоцтво. Свідоцтво про закінчення школи журналістики. І одночасно подяка, бо вона була дуже активна. Серед таких наших активних слухачів Ліліана Хомишин. Вона є учасниця хору. І незважаючи на те, що Ліліана вже четвертий рік працює в засобах масової інформації, вона вже другий рік закінчує також у школі журналістики. Ми вже жартуємо, що ми навіть не знаємо, чи тебе до викладачів відносити, чи до слухачів. Ми тобі щиро дякую, Ліля. Серед викладачів є ветеран журналістики, заслужений журналіст України Роман Олексійович Андріяшко. Просимо подяку від нашої спілки. Серед викладачів школи Галина Костянтинівна Добош. Танечка наша Гаврилів, вона так дуже-дуже гарно Таню нашу вела на радіо. Просто ми сьогодні не всі вручаємо подяки, бо окремо ми вже встигли вручити. Так, прошу, Сергій Антонович.
Добрі майстер-класи отримали наші слухачі школи від генерального директора Т Р К «Раї» Андрія Русиняка. Прошу, Андрію. Тут також є подяка Василеві Назарчуку, але я щось не бачу, чи він є. Немає, по-моєму, бо він казав, що не зможе сьогодні бути. Ми ще раз, ми вам дякуємо за ваше старання. Ми десь трошки вас, може, і трохи сварили, десь трошки так, по-всякому було, але ми вам дякуємо, зробили велику працю. Дякую.
Вікторія Антонівна, ми також хочемо вам подякувати за всю роботу, яку ви нас вклали, за все, що ви нам допомагали. Звісно, цих нарисів без вас не було, ви вклали туди багато часу, працювали, нам допомагали, і за це ми дуже дякуємо.
Тож завдяки юним прикарпатським тележурналістам героям віддано належну шану.